Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ» Сергій Марченко. Вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, з вами хочемо обговорити питання, яке дискутують вже декілька днів в українських соцмережах, і люди, можна сказати, в транспорті, і на вулицях, на кухнях про те, хто таки все-таки відповідальний за зачинені укриття на другому році війни після цієї трагічної ситуації із загибеллю людей біля закритого укриття в Києві, де за це суд відправив до СІЗО охоронця місцевої поліклініки, натомість інших підозрюваних у цій справі відправили під домашній арешт. Ну, можна почути різноманітні думки стосовно, найбільше, мабуть, було нарікань на мера Києва Кличка, ніби це його вина, а згодом виявилося, що це не лише його, чи не зовсім його вина, а ще є і військові адміністрації, і дійсно керівництво поліклініки, ну і безпосередньо сам сторож. То чому взагалі таке, на вашу думку, досі трапляється, і чи можна щось змінити в цій ситуації?
Загалом є кілька рівнів відповідальності. Безумовно, на першій лінії це сторож, який фізично мав відчинити двері. Він дійсно повинен був їх відчинити. Але за цим сторожем стоїть ще керівник організації, якій належить бомбосховище. В даному випадку це був заклад охорони здоров'я. І, очевидно, цей керівник мав таким чином організувати роботу, щоб сторож встигав відчиняти двері. Тобто його місце, його пост мав бути десь там коло дверей, не десь далеко. І цей керівник мав би за цим прослідкувати. І ще один рівень відповідальності – це рівень міста. На рівні міста за всіма цими процесами мав слідкувати Кличко, ну, очевидно, не особисто, а його підлегли мали слідкувати за тим, щоб всі бомбосховища в Києві працювали, щоб вони нормально відчинялися. І над Кличком ще в нас є президент всієї України, який загалом є головнокомандувачем і який мав би теж опікуватися тим, чи всі люди в Україні дійсно захищені. Тому ці чотири рівні відповідальності, вони є, і кожен з них, кожен з цих рівнів має свою долю відповідальності за трагедію, що сталося. І ви, до речі, дуже правильно сказали про те, що винен нібито чи Кличко, чи не Кличко, бо, знаєте, у нас по всій Україні повводили навіть в глибокому тилу посади голови військово-цивільної адміністрації. Тобто Ця організація, вона ніби як дублює функції мера. І зараз на прикладі Києва ми бачимо, що це дублювання привело до того, що Кличко говорить, що це він винен, а Попко говорить, що це винен Кличко. І крайнього в цій ситуації дуже тяжко знайти. І для мене це взагалі надбудова в тилових містах, вона дуже якась дивна, бо за логікою саме мерія, саме обраний мер міста має відповідати за все, що робиться в цьому місті, в тому числі і за безпеку.
То на вашу думку, що на даний момент варто змінити, чи щось зміниться після цієї трагедії, і коли ми дійсно дочекаємося до того часу, що укриття будуть відкриті цілодобово, а не лише під час тривог?
Ну, дивіться, знадобилася трагедія, знадобилися люди, які загинули прямо під бомбосховищем для того, щоб була перевірка бомбосховищ Києва. І раптом виявилося, що із 1000 бомбосховищ 450 із них вони або не функціонують, або закриті, або їх не змогли відчинити, або вони не відповідають цим вимогам. Тобто близько половини бомбосховищ реально не працюють, але вони позначені на мапі. І в мене виникає питання, чому? Чому ця перевірка, цей аудит відбувається через 1,5 року після вторгнення? Я розумію перші дні, розумію навала, розумію, можливо, не до того, бо під Києвом стояв ворог. Але пройшов тиждень, пройшов другий тиждень. І є ж люди, це ж не один мер цим займається, не один голова цивільної військової адміністрації цим займається. У них є купа підлеглих, які отримують гроші, які мають свої функціональні обов'язки, які повинні були б це робити до трагедії, не тоді, коли вже трагедія відбулася. І оце, знаєте, оце постійне наздоганяння ситуації, воно насправді мені дуже не подобається, бо мені б хотілося, щоб влада в Україні діяла все-таки трошки на випередження, бо ми воюємо з дуже великою країною, з дуже потужною, і ми не можемо собі дозволити робити помилки. Ми повинні кількість цих помилок мінімізувати.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а от на вашу думку, чи після цього дійсно у нас зникне така ситуація, що ключі там від бомбосховища буде чи в сторожа, чи в директора поліклініки, чи ще в когось? Можливо, тут треба щось змінити в законодавстві, чи, на вашу думку, законодавство відповідає нормам, просто це все залежить від виконавців на місцях?
Особисто для мене взагалі замки на бомбосховищах – це нонсенс.
Угу.
Тому що можуть бути абсолютно різні ситуації, може бути якась проблема з тою людиною, може в неї здоров'ям бути якась проблема з тою людиною, яка має відкрити бомбосховище. І що робити іншим? Гинути, тому що вони не змогли потрапити в бомбосховище? Ні. Власники приміщень жаліються на те, що ось нібито там, якщо бомбосховище відкрите, там будуть бомжі, там будуть якісь наркомани, там буде хтось. Ну окей, хай там живе бомж, але хай там люди сховаються коло того бомжа, коли буде повітряна тривога. Давайте вибирати, що для нас критичніше. Чи для нас проблема, що живе в бомбосховищі бомж, чи для нас проблема, що люди гинуть, бо вони не мають можливості спуститися в бомбосховище? Мені здається, відповідь очевидна. Тому сама система оцих замкнутих бомбосховищ, вона мені видається максимально якоюсь недолугою і такою, що потребує серйозної корекції.
Пане Сергію, ще одну тему хочемо з вами обговорити стосовно теж такий, можна сказати, скандал виник, і дуже багато мемів з'явилося у зв'язку з цим, зокрема і з військовими пенюарами через оподаткування волонтерської діяльності. Як ви взагалі розцінюєте ось цей такий виклик, який, можливо, навіть держава кидає людям небайдужим, активним, які намагаються виконувати роль держави в цьому плані і забезпечувати нашу армію, наше військо для того, щоб вистояла саме держава?
Держава намагається збалансувати свої видатки і доходи, і держава намагається зробити так, щоб ніхто не крав гроші. Але в цьому своєму бажанні вони десь трошки переходять межу, бо ми знаємо, що економічний блок курує помічник зрадника Сівковича, який був близько 10 років в нього помічником, пан Гетьманцев.
Так. Ну, це взагалі нонсенс.
Так, це дійсно нонсенс. Гетьманцев, який працював на Сівковича, який є відкритим російським агентом, співробітником КДБ СССР, а потім ФСБ Росії. От він зараз курує ці процеси, і він чомусь вирішив, що можна оподаткувати гроші, які вже були оподатковані. Бо давайте розберемося, що таке волонтерські гроші. Волонтерські гроші – це ті гроші, які люди отримали за свою роботу, і потім із цих грошей вони задонатили на армію. Що значить люди отримали ці гроші за свою роботу? Це значить, що люди заплатили з них податки. Або вони приватні підприємці, або вони підприємці.
Або вони просто звичайні люди, які ходять на роботу і теж платять податки із своєї зарплати. Вони заплатили податки державі тоді, коли ці гроші отримали. І потім, коли вони передали ці гроші волонтерам, я не дуже розумію, який має сенс і яке має право загалом держава вдруге оподатковувати ці доходи, які вже були оподатковані, тим більше враховуючи, на які цілі ці гроші йдуть. Можливо, держава переживає, що десь хтось ці гроші до армії не донесе. Ну так окей, у вас є ДБР, у вас є СБУ, у вас є МВС, у вас є купа органів НАБУ, є купа органів, які мали би за цим слідкувати. І я думаю, що їх цих органів більш ніж достатньо. Хай вони виявляють якихось людей, які роблять нечесно, хай ці люди несуть відповідальність, хай вони йдуть у тюрми. Але залиште у спокої волонтерів, бо якщо за великим рахунком, то волонтери роблять те, що мала би зробити держава, бо ця держава мала так перерозподілити наші податки, щоб на нашу армію вистачало грошей. Ми розуміємо, що зараз війна, зараз тяжко. Слава Богу, нам допомагають наші партнери і союзники з Європи та Штатів, фінансують український бюджет. Звичайно, ми теж маємо якийсь внесок робити, але не треба доводити це все до абсурду. Не треба забирати гроші в тих, хто витягнув на собі два майдани, хто витягнув на собі війну на Донбасі і хто зараз витягує на собі війну після початку повномасштабного вторгнення. Це, в принципі, одні й ті самі люди, це ті там 5% активного населення, які роблять революції, які рухають країну вперед, які задають вектор розвитку. Це волонтери. До речі, ще один цікавий момент, якщо ви задумаєтеся, то волонтери – це є, по суті, народні представники. Бо коли ми говоримо про депутатів, яких делегує народ, це якби одне. А волонтери – це теж люди, яким народ делегував набагато більше, ніж просто якийсь абстрактний голос. Люди делегували їм гроші, які заробили. Це набагато цінніше. І волонтери, по суті, це є представники всього суспільства. Тому чіпати їх зараз, це, мені здається, вистріл собі в ногу.
Ну, якраз там ситуація виникла через те, що нібито ці волонтери закупляли речі, які не прописані в якійсь постанові уряду. Як ви розцінюєте ось це? І ніби зараз має Кабмін внести якісь зміни, чи вже, можливо, внесли в ту постанову, що вони можуть закупляти не лише пенюари, про які йшлося, ну, але більш необхідні речі, ті самі дрони і інша техніка, яка сучасна та яка змінюється і за якою не встигає наш Кабмін.
Ви знаєте, наш Кабмін більше року не міг прописати дрони, щоб нормально завозилися дрони в Україні.
Так.
Величезні скандали були, мабуть, наші глядачі це чули, бачили. Були величезні скандали з цими дронами. Про ці дрони писали з початку минулого літа іще. Волонтери писали, що поляки пропускають дрони, наші вважають їх подвійного призначення, і потім поляки вже перестають пропускати ці дрони, розумієте? Тому що чому ми маємо пропускати, якщо Україна сама їх вважає подвійного призначення? Тому давайте трошки менше бюрократії, давайте трошки менше цього бреда, цього кабміновського, що от ми Кабмін, ми маємо щось там зробити, і всі мають робити так, як ми хочемо. У нас війна, нам треба вижити. Щоб вижити, вибачте, писати ваші папірці, гратися у ваші бюрократичні бумажки, ні, чуваки, не треба так, ми так не будемо.
На вашу думку, то чи дійсно зміниться після цього скандалу ця ситуація, чи, можливо, дійсно варто було би запровадити якісь постанови про те, що не можна возити, а не те, що можна возити і чи надавати на Збройні Сили України, ну, де там входять просто тисячі позицій, напевно.
Я не думаю, що щось зміниться. Я думаю, що просто цю конкретну ініціативу все-таки відізвуть, тому що видно, що реакція суспільства дуже однозначна, і вона зовсім не на боці влади, а вона на боці волонтерів. Бо, як я вже повторив, саме волонтери є представниками народу, тобто народ підтримує своїх.
І згадуючи якраз того самого Гетманцева одіозного, то знову ж таки розуміємо, що з 1 липня скасовуються податкові такі пільги для ФОПів, і відновлюються податкові перевірки, так само скасовується 2% для ФОПів третьої групи. Як ви сприймаєте це? Чи дійсно ми вже, так би мовити, не воєнна економіка і вже можемо повертатись до довоєнної чи післявоєнної саме в цей час?
Ну, дивіться, тут я б не став максимально критикувати уряд. Я не володію повною інформацією, що у нас з державними фінансами, наскільки нам цих грошей вистачає чи не вистачає. З точки зору звичайного громадянина, звичайно, кожен раз, коли податки підіймаються, це неприємно. З іншого боку, можливо, і треба вже потихеньку платити, можливо, рік пройшов, бо, наприклад, я спеціаліст ринку праці, в першу чергу я на цьому заробляю свої гроші, і я бачу, що з початку року ринок праці стрімко відновлюється. Роботодавці знову почали наймати людей, є робочі місця, є попит на ці робочі місця, і, очевидно, якщо є робочі місця, то на цьому є якийсь заробіток, і, можливо, цим заробітком треба більше ділитися для того, щоб ми могли краще відстоювати свою територію. Але, знову ж таки, про це мають говорити фінансисти. Мені здається, що це питання не дуже широко обговорювалося в суспільстві. Можливо, якби була більша суспільна дискусія, то, можливо, б таких питань менше виникало до уряду. Бо мені б не хотілося критикувати уряд огульно і говорити, що все, що вони роблять, це все погано. Ось, бо підвищення податків, як не крути, воно виглядає не дуже добре. Ось, але з іншого боку, я хотів би закликати до якоїсь збалансованості. Хотілося б розуміти, що це підвищення податків має дійсно сенс, а не просто це якась чергова хотілка Гетманцева, який вважає всіх підприємців злочинцями. Хоча він забуває, що саме підприємці платять податки, з яких кормиться сам Гетманцев.
На вашу думку, скільки ще в нас буде головою комітету цей Гетьманцев? Скільки він буде ще вносити ось такі пропозиції, дійсно, які, можна сказати, в дечому і розколюють суспільство, створюють, ну, принаймні, пригадуємо, як до війни, яка колотнеча була із цими ФОПами, саме через ініціативи Гетьманцева щодо РРО, щодо інших його нововведень.
Треба розуміти, що не Гетманцев формує економічну політику. Гетманцев – це інструмент. І, очевидно, він буде у грі до тих пір, поки він буде влаштовувати вище керівництво держави. Бо, очевидно, якщо він до сих пір на своїй посаді, незважаючи на його минуле, на його тісні зв'язки із зрадником Сівковичем, на його відверто українофобську позицію там в багатьох питаннях, які стосуються української культури, української мови, загалом української державності, а є якась причина, якщо його тримають, незважаючи на це все. Тому, очевидно, та політика, яку проводить Гетманцев, вона влаштовує вище керівництво, і це саме те, що вище керівництво хоче від людини, яка курує економічний блок. Тому навряд чи його знімуть, можливо, знімуть після якогось там суперскандалу, але знову ж таки президент показує, що він не готовий міняти своїх людей навіть після скандалів. І якщо ви пам'ятаєте Шкарлета, одіозного міністра освіти і науки, який підробив дисертацію, який корупціонер, який ставленик ректорської мафії, то він спокійно 3 роки працював, аж поки його не сковернули через 3 роки.
Так.
То у Гетманцева є ще шанси теж досить довго затриматись на цій посаді.
Дякуємо, пане Сергію, за ці коментарі. Сергій Марченко, блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.